Доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. У нас новий супермаркет появився. Gram Market. То наша закупка сьогоднішня. 5 злотих мали бону і масло купили по 4,99. То круто. А так, то не знаю, де ті гроші втікають. 165 злотих, то приблизно 1650 гривень, плюс-мінус. Починаємо. Купили виноград. Нині акція по 6,99. І тут у нас на 6,51. Так, купили таке за 6 злотих до унітазу, бо трохи ми купили трохи хімії. Таке 2,99. Це всі тим користуємося. Так само, як з туалетним папером. І бананчики по 6 злотих. І тут у нас на 4,54. Ми купили багато фруктів і такої хімії. Лимони по 5 злотих, 4,99 кілограм. Тут у нас до 2 злотих. Яйця на акції за 5,99. Ні, 6,99, я помилилася. Вікуська моя заказала. 4,99. І купили рибу. Мінтай зараз по акції по 11 злотих за кілограм, по 10,99. І тут ми маємо дві пачки на 10 злотих. То і друга теж. Та нині 10,50. О, купила ще таку хімію почистити нашу машинку. 4,99 або 5,50, якось так, плюс-мінус. Такий, кажу, багато в нас хімії і рибка є. І ще одна рибка. То є тут майже 2 кілограми маємо риби. Не цілих, трошки менше. Філе мінтая. І нині акція була, якщо берете від 69 злотих, то маєте масло по 5 злотих. Хто в Польщі знає, з тим маслом щось якийсь дурдом робить. Ну, або все йде по їхньому плану. То хотіла робити виживання на 10 злотих цілий день, але передумала, що немає нині часу. Купила паштетова за 58 грош. То не буду робила виживання. Пізніше, може завтра, післязавтра. У мене вчора Вікуся заказала собі банани, яблучка, мандаринки. Я чемно все купила. То краще, ніж цукерки і ляльки. Корм для маськи.
То за 2,49, а то 2,99. Мандаринки у нас по 4,99 кілограм, тут є більше. Певно, коло 7 злотих, 8. То купила шматок м'яска для маски за 3 злотих лопатку. То їй буду давати їсти. Такі зелені яблука нас деколи привозять, вони по ціні по 4 злотих за кілограм. У Лілі по 8 майже. То ми купили. Грушки теж по 4,99, тут в мене на 5,80. Кажу, дуже багато фруктів маємо. Ще одні яблука по 4. Ще багато мандаринків. Дуже маємо багато мандаринків. Ну, фруктів у нас нині такий прямо фруктова фабрика. Я то все з кульочків повитягую. Буде краще. Тут і на 7,80 мандаринки. Доместос 7,99. То за 13 злотих, то без акції така. Гарно пахне, непогано, на 30 днів, то плин до прання. І то за 17 злотих, як берете дві штуки. Така закупка. Перша велика закупка в 25-му році. Багато, бачите, хімії купили, то більше, ніж на тиждень. Дуже багато фруктів, що навіть в мою корзинку тут не поміщається, ще в кульку є і тут. І ще забула показати каву. 10 злотих, 250 грам. Три масла наших по 5 злотих, то круто. Ну, ціни підросли, само собою, маємо, що маємо. Скажіть, ну, є яке. Але непогано. Бо на дворі грудень, ми їмо виноград і фрукти. Круто, нам тепло, по нас ніхто не стріляє. Ми в Польщі. Ще б в Україні так було. Добре. Дуже дякую, що були зі мною до кінця. І зустрінемось в наступних відео.